Давайте помандруємо в захоплюючий світ знань про енергію і дізнаємося, як її зберегти. Поняття енергії пов'язує усі явища природи. За допомогою енергії тече річка, ростуть дерева і дме вітер. Сьогодні ми поглибимо наші знання з теми енергія, яка допомагає працювати різним приладам і тим самим полегшує нам життя. По-перше, її не можна почути чи побачити, і по-друге, ми не уявляємо сьогодні без неї життя. Ти щодня використовуєш її і навіть не замислюєшся над цим. Ти дивишся телевізор, миєш руки та прибираєш. Світ навколо розвивається. Все більше енергії використовують люди. Але ж звідки береться електрична енергія? Електрична енергія приходить до нас зі спеціальних підприємств, які називаються електростанціями. Вони бувають різні: теплові, атомні, гідроелектростанції, вітряні та сонячні. Принцип їхньої роботи полягає в тому, щоб перетворити деякий вид енергії в електричну. Але не завжди це можна здійснити екологічно і без загрози для природи. Залишки від переробки енергії називають відходами. Ці відходи є шкідливими і, потрапляючи в навколишнє середовище, забруднюють його. Що ти можеш зробити? Використовуючи енергію економно, ти зменшуєш затрати на її переробку, тим самим зменшуючи кількість шкідливих відходів. Вимикай світло в кімнаті, коли виходиш з неї. Вимикай електричні прилади, коли не користуєшся ними. Використовуй енергозберігаючі лампочки.
Економно використовуй воду. Зроби правильний вибір. Можна жити повноцінно і при цьому економити ресурси землі. Зберігаючи енергію, бережіть життя.